Е, Друзі, на, на Черкащині без potato копаємо картоплю Келлі, а, жермікопа е, для виготовлення фрі. Беремо такий кущик. О, є у нас картопелька. Так. Ось це воно. Тут іще, добрий день. Підкопочку робимо.
Маємо відео.
Є.
Агроном. А це табличку його это там, наш. Мгм.
Понял, є одне, друге. Да.
Татьяна вчора дзвонила. Сказала перша.
Так. чотири, чотири, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Табличку ось так. Це Келлі. Є.